Я вже пройшла, майже сказати, на мобілізацію, мобілізацію монет. І ось це моя мобілізована корівка. Там в неї а, маленькі копійки по десять і п'ятдесят копійок, які я принесла сьогодні в Ощадбанк. Я буду сьогодні здавати їх. Хочу сказати, що якщо у вас є копійки а, гривня, п'ять, десять, ви також їх можете приносити у своїх корівках чи свинюшках, у кого як, і здавати їх, отримувати чек, який буде потім ну, доказувати те, що ви витратили ці кошти на Збройні Сили України. Також, якщо у вас є монети номіналом одна копійка, дві, п'ять, то вони вже вийшли з обігу, але ви, в принципі, можете прийти в банки і також їх обміняти. Коли ви їх обміняєте, ви вже потім можете їх а, витратити на Збройні Сили України, на благодійну а, акцію. А, мені в четверте віконце, правильно? Дякую. Так, ми з моєю корівкою йдемо туди. Хочу сказати, що сьогодні вже приходили люди неодноразово перед нами і здавали ось, ось свої здобутки, так би мовити. І так, ми відкриваємо коровку, зараз буде голосно. Так, зараз. Ось, нам зараз порахують. Хочу сказати, що в принципі так, будь ласка, пані, забирайте. Ми зараз будемо очікувати на чек. Хочу сказати, що кожна людина, яка хоче прийти та здати, ви можете спокійно, знов-таки розібравшися з інформацією, навіть ті кошти, які вийшли з обігу, не бійтеся, збирайте по кишенях, по сумочках, лазьте, збирайте і приносьте в Ощадбанк чи в Пумбанк. Так, ми чекаємо на нашу, в нас має бути вже чек, якийсь тут, на, мені здається, гривень на сім. Ось, я хочу сказати, що в принципі кожна людина, ми дуже часто піклуємося про те, що а, піклуємося про те, що у нас нема багато можливостей допомогти армії, допомогти нашим захисникам. Але ми розуміємо, що кожна копійка, кожна копійка, яка зберігається у нас десь, вона може стати важливим а, таким звеном в допомозі. Наприклад, хочу сказати, що нещодавно в мій фонд надійшло п'ять гривень. Якась людина витратила б свої п'ять гривень. І, мож, і для мене це були найважливіші п'ять гривень а, <laughs> за останній час. Тож усі, будь ласка, долучайтеся, а, поки готують нам чек. О, у нас є чек, можна, да? Ось так, дивіться, ви отримуєте ось такий чек на суму. В мене тут була сума сім гривень шістдесят копійок. Тож, будь ласка, приходьте, здавайте кожні сім гривень та шістдесят копійок, будуть найважливіші. Студія, ви також поки слухаєте мене, по кишенях, по кишенях, сто відсотків щось знайдете.